Оскільки я вже проводжу дебати чотирнадцять років, я можу впевнено сказати, що це те, що варто проводити за будь-яких обставин. Ми проводили їх в ковідні часи онлайн, ми проводили їх після початку повномасштабної війни. Бо це насамперед те, що дає дуже багато компетенцій і знань, які важко здобути в рамках просто семінару чи просто прочитання якоїсь літератури. Тобто тут розвивається і критичне мислення, і ораторське мистецтво, і командна робота, і е, взагалі досвід публічної взаємодії із іншими людьми, з аудиторією. А крім того, за моїми спостереженнями, це можуть бути контакти, зв'язки, дружба на все життя. Тому що у мене вже є приклад того, коли учасники всеукраїнських дебатів познайомилися. Учасниця була з, з нашого університету, інший учасник був з Дніпра, і сьогодні вони сімейна пара. Тому все можливо. Ініціаторами є традиційно Всеукраїнська ініціатива «Активна громада» разом із Центром сталого розвитку Ужгородського національного університету та факультетом історії і міжнародних відносин.